Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранечку. Скажу вам тако. Виспалася тої ночі на глянц. Тільки є одне но. Вночі сусіди включили кондиціонер. Не знаю, на що їм той кондиціонер. Ну так по криші капала вода, що я зривалася, напевне, два рази і бігла на балкон, дивилася, що там таке капає. Але то була вода з кондиціонеру. Так що можна сказати, що, знаєте, одні люди сі виспали, бо їм було прохолодно, а другі трошки сі не виспали, бо вода капала. Але я сі виспала тої ночі. Я така, знаєте, на релаксі. Читаю, кавалерка, ваші коментарі. Вчора, як я про хресних говорила, про батьків говорила. І ви знаєте, то мені так приємно, що ви мене підтримали, що я сказала все, як воно є. Бо, чесне слово, дістали вже оті коментарі, що ви до дітей, що ви до дітей. То є мої діти, а ви собі робіть, як хочете. Але скажу вам, кавалерка, тако. Нині субота, пам'ятайте, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако. Я вже ванну душову помила. Встала 7 година, чую такий бодрячок, кава є. Вчора си ще купила гердан. Кавалерка, гердан, скільки? Три пачки. Так що вже не буде, що я без кави. Кава в мене є, молочко, дякувати Богові, вчора купила, так що нині на такому релаксі встала, кави сі напила, стріпалася, гоню по тій хаті, щось там мию, там складаю, там прибираю, там перу. Ну і ви, кавалерка, знаєте, субота, якщо ви вихідні, хочете, не хочете, але кожна жінка, в кожній сім'ї так є, що в суботу ми робимо генеральне прибирання. Я не генеральне, я прибираю на сироматері, говорю так, як є, головне, би чисто зверху було. Ну, так воно є. Ну і ви сьогодні стріпайтеся і беріться до роботи. А ви, юна кавалерочка, батькам обов'язково допоможіть. Якщо батьки сьогодні на роботі, зробіть їм сюрприз. Поприбирайте в хаті, зваріть навіть тої бульби в мундирах, насмажте цибулю, батьки будуть задоволені. Ні, скалапуцькайте якусь зупку, стріпайтеся. В наш час Google в помічі, там все розписано, все написано, все як книжка пише. Так що, кавалерочка, я встала, стріпалася, ви так само вставайте, стріпайтеся. Всім гарного, мирного і позитивного дня. А я зараз сушу голову і гибаю з хати, бо нині така жара буде, як не знати що. Ну, а роботи хватає. До речі, ви вчора питалися за оці рушники. То який колір? Білий? Білий колір, в рюшки, бачите? Я вже ним користуюся, певне, з 3 місяці. Не линяє, колір не втрачає. Якщо би хотіли тако замовити рушники, я вам навіть залишу посилання, де ви їх можете собі придбати.
У нас інтернет-магазин є з такими рушниками, вони такі ладні, файні. І будете такі, знаєте, принцеси, рано встали, помилися, замоталися білим рушником, ладнющі. Ну, а потім беретеся до роботи. Все, книжка пише. Ні від чого не відволікаємося, ні нічого. Ну і не забудьте по хресникам подзвонити, хресним батькам. Знаєте, дружите, не дружите, говорите, не говорите. Скидайте гординю, миріться, щоб дитина мала хресних батьків. Так що, кавалерка, я сушити голову, а вам всім гарного, мирного і позитивного дня.
Дивіться, яка люди в чорному, окуляри нап'ялила, полярис сховала, ключі на руці, знаєте, то так модно, ключі ніхто не ховає, що бачили, що вона багата жінка.
Що я на машині.
Що вона багата жінка, ну.
Ну то чекай, як си можу таке дозволити, то чого ні? А ти чого свої ключі не робиш?
Та ясно. Я таке ніколи. Я ніколи фото біля машин не роблю, ні в машин.
Я так само не робила.
У мене такого не було. І з ключами я не ходжу.
Так я скидаю без здалека видно.
А ти такий брілок дала великий, щоб так було. Ну. У тебе такий гарний кадр, ти сидиш під якимось вазоном.
Оранжерея, оранжерея.
Але то, якщо камеру тако поставити, то таке враження, що ти як олень, тебе роги.
Дякую. Дякую, сестричку. Пані роги, файно виглядає.
Ні, ну так пригарний кадр.
Та я не сумнівалася, я де не сяду, всюди красотка, ні?
Ну, так що ми прийшли каву попити.
Прийшли, вирвала мене, розумієте, якби не вона, я би ще мала в хаті купа роботи. Кажу, давай.
У мене стрес, у мене кліщ заліз мені.
Кавалерка були в лісі, вона, якби не вмила машину, якби не розглядала свої ноги, кліща би навіть не побачила.
Я б його там.
Дзвони, їдь, гроші забула. Приїжджаю, тут розказує, кліща знайшла, її труси, вже тошнить. Така трошки панікерша є.
Ні, я такого би щось іншого ні, а от той кліщ в мене гидоцтво до нього.
Але я кажу, розслабся, видихни, зараз прийдеш додому, Сергій тобі його витягне.
Я хотіла сама витягнути, а він тільки, а він лапами хіба дригає, а не лізе.
Немає? Ні.
Скотина.
Та то не скотина, то вже курва.
Та я вже.
Мені тебе Дай.
Я хотіла його задусити.
Так що, кавалерочка,
Я хоч. Дивіться, який маленький. Я хотіла його задусити, ви розумієте?
та він не маленький, він просто заліз туди. Бачу гуля.
Я не знаю, скотина така.
Йо, як мені тебе шкода.
Та що шкода, та нічого, він менший від мене.
Але гарно нині гарно виглядаєш нині.
Та дуже. Я як встала, Сергій був в шоці. Він каже, ти куди? Вчора ввечері. Я кросовки кидати прати, вже пізно ввечері. Вони всі попідривалися. Максим, мама, ти куди? Мама, ти куди? Сергій підірвався, ти куди? Я кажу, та тихо, тиштеся, я вже не маю права залізти там де взуття. Я кажу, тихо, тихо, що це таке? Я кажу, прати кидай, нікуди не йду. Це означає, засиділась вдома. Треба ходити, а то вони вже думають, мене контролювати будуть.
Ага.
Во.
Але кавалерка, скажу вам, що вона ходила рано аналізи здавати, а мене то чекає в понеділок, тому що я вже вам говорила, раз в рік треба кожній жінці, взагалі кожній людині здати аналізи, щоб у вас все було добре.
Обов'язково. Ну.
Хочете, не хочете, але треба це робити для себе, не для когось, а для себе.
Самі про себе маємо дбати.
Тому що наше здоров'я — це є саме головне. Так що зібралися, бачу, ви сидите на диванах, в тікітоках, в ютубах, в інстаграмі.
На річці.
Лишили телефон, нехай по барабану, да, лишили телефони, записалися на аналізи, здали загальний аналіз, розгорнути. І ви знаєте, що ви здорові і можете жити, релаксувати.
Братик дзвонить.
А, все, все.
Братик.
Мусив всі переривати.
Ну, вже при роботі, на складі.
Хочу подивитися, хоч що приїхало.
Голоси. То гладкі, так?
Міу-міу.
О, класно.
Не просвічується ні нічого. Клас.
Угу.
Ні швів ніяких немає, нічого. Ну, елегантно, правда? І що ще приїхало? А, то Міу-міу і рубчик. Це рубчик наші. Так?
Так, знаю. Ручки класні.
І рубчики.
Та сама якість.
Так.
Та хоч. А що, ти просто прийшла на них подивитися?
Та чого подивитися? То треба відправки зробити, ну, а тоді вже ти далі щось робити? Ні, хотіла подивитися, бо так і до них тоді не долізла, не побачила нічого, але вже знаю, що це є. Так що, кавалерочка, зараз на складі. Роблю сьогодні розпродаж, тому посилання ви маєте, я вам ще залишу, хто не знає. Зараз роблю розпродаж, щоб все продавалося, і будемо завозити новий товар. Одним словом, на складі працюємо. Працюємо, надіюся, Світі вже кліщ витягнули. В неділю та були в лісі, заліз їй кліщ, вона не бачила, мила машину, дивилася на ноги і знайшла тут во кліща, тільки тако стирчать ноги.
Що сталося? Капець.
Прикинь?
Але все добре?
Та все добре, поїхав Сергій, буде витягувати. Каже до неї, ніде не їде, ні на каву, ні ніде їдь, кліща треба витягнути. Як він там її витягував, поняття немає, але цікаво, знаєш. Ну, та вже буду бачити, вже розкажуть мені. Та й такі от, та й отакі справи, кавалерка. Працюємо.
Давай.